Ця рослинка називається золотарник канадський, золотушник звичайний або золота різка. В народній медицині використовується для лікування різних захворювань. Він має сечогінну, протизапальну, антисептичну, ранозагоювальну, в'яжучу та потогінну дію. Застосовується при захворюванні нирок та сечового міхура, зокрема при сечокам'яній хворобі, циститі, пієліті, а також при ревматизмі та подагрі. Крім того, золотарник використовують для лікування шкірних захворювань, екзема, фурункульоз, проблеми з травленням, диспепсія, гастрит, а також як загальнозміцнюючий засіб. Золотарник сприятливо впливає на різні органи людини, ось чому він широко застосовується в народній медицині. Будьте здорові!